Колись у повітряному просторі нашої планети ширяли неймовірні істоти – птерозаври. Тим, що вони мали пір'я, давно нікого не здивуєш. Але нове дослідження вказує на те, що ці істоти були ще й яскраво забарвленими. Про барви покривів птерозаврів ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, ми будемо оглядати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Це відкриття важливе не лише для дітей, які думають над тим, який олівець потрібно взяти для розмальовки із птеродактилем. У нього є й інший наслідок. Оскільки яскраві пір'їнки були і у птерозаврів, і в динозаврів, то є ймовірність, що ця ознака вже була в їхнього спільного предка, який жив на нашій планеті протягом раннього тріасового періоду близько 250 мільйонів років тому. Але не поспішаймо з висновками. Давайте поглянемо на саме відкриття. Все почалося з дослідження викопної рештки істоти з грізною назвою Тупандактилюс імператор, яка мешкала на нашій планеті 113 мільйонів років тому. Тупандактиль імператорський відомий за чотирма майже повними черепами. Перші відомі рештки цієї істоти були знайдені у формації Крато на території Бразилії. Спочатку скам'янілості були віднесені до роду Тапеяра, але пізніше дослідження показали, що їх варто класифікувати в межах окремого роду. Череп істоти беззубий і на ньому помітний сагітальний гребінь, лише основа якого була кістковою. Велика частина гребеня складалася з м'якої тканини, схожої на кератин. У 2013 році в ході поліцейської операції була зупинена спроба контрабанди понад 3000 викопних решток у найбільшому порту Бразилії. З-поміж вилучених скам'янілостей особливу увагу привернули 6 жовтуватих вапнякових плит. На них були виявлені майже повні залишки вимерлої крилатої рептилії – птерозавра. До обстеження цієї рештки у руки науковців потрапляли лише черепи даного виду. Віктор Бекарі з університету Сан-Паулу, Бразилія, та його колеги визначили ці рештки як Тупандактилюс навіганс. Цей птерозавр – другий відомий представник тупандактилів. М'які тканини рідко кам'яніють, але зразок може похвалитися залишками майже всього імпозантного гребеня голови рептилії, що в 5 разів більший за череп. Передні кінцівки птерозавра мали вражаючий розмах крил – 2,7 метра. Наявність кісткової структури, яка називається нотаріум, та стабілізує хребет під час махання крилами, вказує на те, що тварина була здатна до польоту. Але довга шия, будова передніх кінцівок та громісткий гребінь натякають на те, що цей птерозавр літав лише на короткій відстані. Значну частину свого часу він, очевидно, витрачав на пошук корму на землі, ніби якась велика курка. Дослідження 2021 року, яке описало дуже повний зразок Тупандактилюс навіганс, навіть припустило, що цей вид і тупандактиль імператорський можуть представляти різні статі одного статевого диморфного виду.
Але попередило, що необхідні додаткові дослідження для такого сміливого висновку. Вважається, що Тупандактилюс імператор мав розмах крил приблизно від 3 до 4 метрів, тобто це були дещо більші особини, ніж Тупандактилюс навіганс. Результати вказують на те, що літаюча рептилія мала два типи пір'я. На її голові були виявлені як волоскоподібні поодинокі нитки, так і складніші утворення з розгалуженою структурою, які подібні до пір'я сучасних птахів. У досліджуваній рештці також збереглися м'які тканини. Це дало змогу вивчити меланосоми – структури, які містять пігменти. Виявилося, що в пір'ї та шкірі були меланосоми різної форми – від дуже витягнутих сигароподібних утворень до сплощених пластиноподібних дисків. Різні форми меланосом були пов'язані з різними кольорами. Короткі кулясті меланосоми зазвичай визначають жовтий або червонувато-коричневий кольори, тоді як довгасті утворення пов'язані з темнішими барвами. Тому така геометрична мішанина в цьому меланосомовому салаті свідчить на користь того, що тупандактиль був досить барвистою істотою. Звісно, навряд яскравий вигляд був потрібний йому для якогось мезозойського конкурсу краси. Скоріше за все, візуальні сигнали ці істоти використовували для приваблення особин свого виду. Птерозаври – це перші хребетні, які опанували повітряне середовище. Вони відірвались від землі задовго до того, як на сцені нашої планети з'явились птахи та кажани. Досить довго вважали, що птерозаври мали лише волоскоподібні пір'їнки. Але в 2018 році був встановлений факт, що щонайменше деякі птерозаври мали складнішу побудову пір'я, яке мало риси подібності до пір'я птахів. І тут виникає закономірне питання: а навіщо їм воно взагалі потрібне, адже для польоту вони мали волокнисту перетинку, а тому не потребували структур для збільшення площі крила. Через цю загадку ряд вчених скептично ставились до складних пір'їнок птерозаврів. Вони вважали, що знайдені структури – це просто артефакт дослідження, результат сплутування волоскоподібних утворень на шкірі. Мовляв, шампунь у мезозої був не дуже популярним. Що вдієш? Але в новому зразку все очевидно, і сперечатися з цими складними пір'їнками вже зась. Багато динозаврів, зокрема динозаври-тероподи, також мали різнокольорове пір'я. Тепер до їхнього пернатого гуртка разом з птахами доєднуються також птерозаври. Меланосоми, які спостерігали в інших скам'янілостях птерозаврів, мали яйцеподібну або сфероїдну форму, навіть у покривних нитках або пір'ї.
Ця низька різноманітність меланосом подібна до тої ситуації, яку ми спостерігаємо в шкірі існуючих рептилій, де багато кольорів генерується пігментами, розміщеними в структурах іридофорах і ксантофорах. Тому виявлення яйцеподібних і сфероїдальних меланосом у пір'ї та шкірі птерозаврів раніше інтерпретувалося як доказ предкового стану ознак забарвлення у птерозаврів. Але тупандактиль демонструє важливі відмінності у формі меланосом між шкірою та пір'ям, а також має ознаки наявності меланосом різної форми, включно з витягнутими формами. Така морфологічна різноманітність меланосом у пір'ї чи волосі та відмінність їх від меланосом шкіри характерна і для сучасних птахів і ссавців. Довгасті меланосоми вважають пристосуванням до розширення спектру кольорів на основі меланінових пігментів в області, пов'язаній з темними та райдужними відтінками, де домінує еумеланін. Такі пристосування можуть бути відповіддю на втрату немеланіновмісних хроматофорів під час еволюції покривних структур. Крім того, ці фундаментальні зміни в структурі покривів можуть виникати внаслідок змін метаболізму та імунітету під час еволюції, явище, яке описують іноді як теплокровність. На рівні геному утворення подовжених меланосом, які багаті на еумеланін, залежить від сильнішого утворення альфа-меланоцит стимулюючого гормону та посиленого виробництва білків премеланосом, які створюють умови для відкладення еумеланіну. Виявлення подовжених меланосом у пір'ї, але не шкірі зразка тупандактиля розширює відомий діапазон типів меланосом у пір'ї птерозаврів і підтверджує, що птерозаври демонструють подібні тенденції в розподілі меланосом до викопних і сучасних птахів та інших тероподів. Найімовірніший сценарій полягає в тому, що пір'їни предка клади авеметатарзалій, яка включає динозаврів і птерозаврів, уже мали меланосоми з різною геометрією. Ключові геномні засоби контролю забарвлення на основі меланіну, які визначають кольори оперення тероподів і викопних і сучасних птахів, відповідно до цього аналізу виникли щонайменше в середньому тріасі. Отже, бути яскравою та помітною істотою було в тренді ще на початку мезозойської ери. Додайте бар в цьому відео, вподобавши його та написавши коментар, наприклад, про те, про якого птерозавра ви би хотіли побачити відео на нашому каналі. Текст написав Олексій Коваленко, озвучила Мар'яна Янкевич або Мар'ям.